Вітаю! Сьогодні ми зануримося в структуру середньовічного суспільства. Мабуть, усі чули про класичну модель трьох станів, так? Ті, що моляться, ті, що воюють, і ті, що працюють. Звучить просто і логічно. Але чи було все насправді так? Давайте розбиратись, чому ця акуратна схема приховує набагато-набагато складнішу і цікавішу реальність. Міське повітря робить людину вільною. Класне прислів'я, правда? А головне, воно влучає просто в яблучко, описуючи головний конфлікт епохи. Уявімо собі, з одного боку маємо такий собі застиглий, жорсткий феодальний порядок, де твоє місце визначене з народження. А з іншого – міста, які пропонують абсолютно нові можливості, нові свободи. Саме ця напруга між старим і новим і стала тим каталізатором, що запустив незворотні зміни в суспільстві.
Так, а з чого все почалося? Уявімо собі Європу після падіння Римської імперії. Це ж був світ, розірваний на шматки, повний хаос, постійні конфлікти, відсутність єдиної влади. І от посеред цього безладу церква виступає з амбітним проектом створити новий божественний порядок. Ідея була в тому, щоб якось об'єднати ці розрізнені землі та народи в єдине християнське суспільство.
І це, власне, ключовий момент. Треба розуміти, що концепція трьох станів – це не була просто якась абстрактна ідея, вигадана в тиші монастиря. Ні, це була абсолютно прагматична відповідь на реальний хаос. Це була, по суті, спроба створити такий собі соціальний клей, пояснити кожній людині її місце, її Богом дану роль, щоб уся ця складна конструкція суспільства просто трималася купи і не розпалася.
Ну от, і десь в одинадцятому столітті ця ідея набуває, так би мовити, офіційного статусу. Богослови чітко формулюють цю ідеальну тристоронню модель суспільства. І погодьтеся, на папері вона виглядала просто бездоганно, логічна, проста, а головне, вона подавалася як божественний план. Тобто не просто вигадка людей, а щось встановлене згори.
Але перш ніж іти далі, давайте розберемося з ключовим поняттям, що ж таке суспільний стан. Це суперважливо, бо це зовсім не те саме, що сучасний клас чи професія. Це був, по суті, юридично закріплений статус. Він визначав абсолютно все, які в тебе права, які обов'язки, що ти можеш, а чого не можеш. І головне, вистрибнути зі свого стану було практично нереально. Так от, ось вона, ця класична модель у всій своїй красі. Латиною це звучало так. Ораторес – це ті, що моляться, тобто духовенство. Їхня функція – турбота про душі. Далі йдуть белаторес, ті, що воюють. Це знать, лицарство, їхня робота захищати суспільство. Ну і третє – лабораторес – це ті, що працюють. Їхнє завдання – забезпечувати всіх і кожного. На папері все виглядає як ідеальна гармонія, правда? Така собі досконала взаємозалежність.
І в основі цієї моделі лежала, звісно, ідея взаємної підтримки. Кожен стан, наче орган у тілі, виконує свою життєво важливу функцію. Разом вони мали б створювати єдиний, здоровий, гармонійний організм, те саме християнське суспільство. Принаймні, саме такою була красива теорія. А тепер давайте подивимось, що було насправді. Але, як то часто буває, ідеальні схеми існують лише на папері. Реальне життя – штука набагато складніша і, скажімо так, брудніша. І ось ця досконала модель зіткнулася з реальністю і почала, що називається, тріщати по швах. Зараз побачимо, як саме. Уся проблема в тому, що ця акуратна трискладова модель була, по суті, таким собі прокрустовим ложем, а реальне життя було значно-значно багатшим і складнішим. Спроба втиснути всіх підряд від залежного селянина до багатого банкіра у ці три категорії означала, по суті, ігнорування цілих пластів суспільства, тих самих пластів, які якраз і почали найактивніше розвиватися. І ось тут починається найцікавіше, бо насправді жоден із цих станів не був якимось монолітом. Навпаки, всередині кожного з них вирували власні пристрасті, існували свої складні ієрархії. Ну, для прикладу, візьмемо тих, що моляться. Що спільного між впливовим багатим єпископом і звичайним парафіяльним священником у далекому селі? Практично нічого. Те саме і з тими, що воюють. Могутній аристократ, великий феодал і простий лицар без землі – це люди з абсолютно різних всесвітів.
Але, звичайно, найбільш строкатим і різноманітним був третій стан – оці лабораторес. Це був не просто стан, а, знаєте, такий собі справжнісінький соціальний котел. Тільки подивіться, під цією загальною назвою, ті, що працюють, ховалися абсолютно різні групи людей. З одного боку – селяни і кріпаки, яких була переважна більшість. А з іншого – вільні містяни, ремісники, купці, навіть професіонали на кшталт юристів чи лікарів. Це абсолютно різні світи, об'єднані лише тим, що вони не належали до перших двох станів.
І от саме із цього бурхливого розмаїття третього стану і вийшла та сама група людей, яка зрештою підірвала і зламала всю систему. Мова йде, звичайно, про містян, про жителів міст, що активно зростали. Це були люди, які просто не вписувалися в стару модель. Для них там не було ані відповідної шухлядки, ані зрозумілої ролі.
Ось, до речі, прекрасна цитата історика Жака Легоффа, який назвав купця порушником спокою середньовічного суспільства. І це неймовірно влучна характеристика, бо купець дійсно не вписувався. Він не орав землю, не воював і не присвячував життя молитві. Його головна мета – прибуток, а сама його діяльність була чимось абсолютно новим, незрозумілим і, чесно кажучи, навіть трохи підозрілим для традиційного феодального світогляду.
І, звісно, мова не лише про купців. Погляньте, з'явився цілий спектр нових професій, породжених міським життям: банкіри та лихварі, юристи, лікарі, нотаріуси, заможні майстри-ремісники. Усі ці люди абсолютно не вписувалися в класичну тричленну схему. Вони були, по суті, архітекторами абсолютно нової міської економіки.
І це насправді був фундаментальний, просто тектонічний зсув. Протягом століть головним джерелом влади та багатства була земля. Все було просто: маєш землю – маєш владу. А тепер з'явилася абсолютно нова форма влади. Влада, що базувалася не на землі, а на грошах, на торгівлі, на фінансах, на знаннях. І ця нова сила кидала прямий виклик самій основі феодального ладу.
І з часом усі ці аутсайдери системи, усі ці містяни почали усвідомлювати свою спільність. Їх ставало все більше, їхній економічний вплив зростав просто на очах. І поступово з цієї різнорідної маси почала формуватися нова, потужна соціальна сила, яка вже вимагала свого місця під сонцем.
І ось ми бачимо, як сама модель була змушена трансформуватися. Старе, дещо розмите поняття лабораторес перетворилося на щось набагато конкретніше і значно ширше, на третій стан. Хто до нього входив? А туди просто звалили всіх, хто не належав до двох привілейованих груп – духовенства і дворянства. Фактично, третій стан – це були всі інші, тобто уся продуктивна частина нації.
І ось ми підходимо до вирішального висновку. Ця нова величезна соціальна група, третій стан, опинилася в дуже цікавій ситуації. З одного боку, вона була позбавлена будь-яких спадкових привілеїв, а з іншого, саме вона накопичувала дедалі більшу економічну могутність. І саме з цього стану, з цього протиріччя, згодом народиться буржуазія, той самий клас, що стане двигуном майбутніх революцій і назавжди змінить обличчя Європи.
І наостанок таке питання на подумати. А чи справді цей середньовічний поділ на стани зник повністю? Чи, може, ми й досі живемо з його відлунням? Ну, наприклад, в наших уявленнях про престижність одних професій і непрестижність інших. У соціальній нерівності, яка все ще існує, можливо, навіть у самому способі нашого мислення про суспільну ієрархію. Як би там не було, історія рідко коли зникає безслідно.